Мої вітання глядачам телеканалу «Віта», і ми продовжуємо обговорювати теми, що на часі. Ворог і далі нищить критичну інфраструктуру, і, за останніми даними, зруйновано близько 40% енергетичної системи України. Підприємства надавачі послуг оперативно відновлюють зруйновані об'єкти, однак наявні ресурси для цього обмежені. Енергетики вже б'ють на сполох, наголошуючи, що використали для відновлення мереж усі запаси. Яка ситуація із газовими і тепловими системами області напередодні зими і як нам із вами залишатися взимку із теплом в оселях, поговоримо сьогодні у програмі. І я рада представити гостей студії. Це Ігор Дорошенко, технічний директор акціонерного товариства «Вінницягаз», та Лариса Логінова, начальник управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Вінницягаз». Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Обговоримо всі нагальні питання, які хвилюють наших глядачів і українців, але передусім пропоную переглянути короткий відеоматеріал і повернемось до розмови. Компанія «Вінницягаз» майже 70 років здійснює розподіл природного газу споживачам Вінниччини, обслуговує півмільйона клієнтів, забезпечує належне функціонування та модернізацію понад 17 тисяч кілометрів газопроводів, сотні й тисячі різного газорозподільного обладнання по всьому регіону. Розвиває власне виробництво сучасного газорозподільного обладнання, співпрацює з провідними європейськими та світовими партнерами, надає послуги з нової газифікації, реконструкції існуючих мереж, здійснює продаж, встановлення та сервісне обслуговування газових приладів, котлів, водонагрівачів та плит. У 2021 році «Вінницягаз» здійснив транспортування майже 623 мільйонів кубометрів газу споживачам. Знаєте, ми вже так звикли у Вінниці, що як тільки завершується опалювальний сезон, місто починає готуватися до наступного. Але цьогоріч це ускладнено воєнними реаліями і загалом оцінюючи ситуацію, враховуючи те, що готувалися і готувалися посилено, чи наразі готові газові мережі до зими, пане Ігоре?
Компанія АТ «Вінницягаз» у міжопальний період виконала всі заходи, які були заплановані для надійної роботи нашої системи, газорозподільчої системи області, нашого регіону. Тобто, більш конкретніше по факту, ми замінили 68 споруд газорегулюючого обладнання, це ШРП, ГРП. Замінили 35 станцій катодного захисту, які захищають газопроводи від корозії і утримують їх в належному стані.
Тобто таких природних умов. Угу.
Так, да, також робот було дуже багато. Фактично було замінено 4,5 кілометри газопроводів, які згідно аварійного стану вже були непридатні до подальшого використання. Також було збудованих нових 2 кілометри газопровода, які за рахунок їх ми покращили в цілому роботу системи газорозподільчої системи. Також замінили 26 вимикаючих пристроїв на території Вінницької області. Для нашого населення замінили близько 13 тисяч побутових лічильників. Замінили для споживачів будинкових комбінованих регуляторів тиску в кількості 4,5 тисячі. Тобто фактично ті роботи, які ми планували виконати на цей опальний сезон, фактично ми її виконали і систему підготовили станом на сьогодні до початку опального періоду.
Тобто газові мережі до зими готові, роботи зроблено чимало, але знаємо, що на будь-які процеси наразі впливають воєнні реалії. Як впливає війна на ту роботу, яку ви зараз проводите, і враховуючи щоденні ризики руйнування інфраструктурних об'єктів?
Ну, фактично виконати усі заплановані заходи ми змогли завдяки нашому кваліфікованому персоналу, власному виробництву газорегулюючого обладнання, також співпраця наших європейських партнерів, яка була вже розпочата за декілька років до сьогоднішнього дня, вона також нам позитивно вплинула на організацію нашої роботи і допомогла виконати ті заплановані заходи щодо покращення системи газорозподільчих мереж. Але
Нам, до речі, вдалося забезпечити логістику придбання необхідних матеріалів, що було досить складно у воєнний час. У нас є логістичний центр регіональної газової компанії, під брендом якої працює «Вінницягаз». І саме завдяки роботі логістичного центру ми змогли придбати необхідні комплектуючі, необхідні розхідні матеріали для того, щоб підготувати мережу, виконати ті роботи, про які говорив Ігор Олександрович. І завдяки злагодженій роботі колективу, звичайно, в нас в поточному році з початку війни було працювати досить складно, ще й у зв'язку з тим, що у нас мобілізовані понад 130 наших працівників, нам довелося в екстреному порядку шукати їм заміну, шукати тих працівників, які будуть виконувати таку роботу, але ми ж знаємо, що робота в газовій сфері працівників – це досить відповідально і потребує підготовки, кваліфікації, тобто це також було питання, яке ускладнювали, з яким ми справилися.
Втратили частину колективу, але разом з тим тримаєтесь, залишаєтесь на плаву і такі зараз...
Так, тимчасово вони не з нами, ми чекаємо їхнього повернення, підтримуємо, всяко допомагаємо і дуже чекаємо.
Але підтримуєте, допомагаєте і чекаємо їх. Чекаємо їх живими, здоровими і з перемогою. Пане Ігоре, ми говорили про те, що Для того, аби підтримувати ось систему, газорозподільчу систему, потрібен запас ресурсів. Тобто все для того, аби підготувати її для нормальної роботи, все зроблено. Але потрібен для того, щоб підтримувати і реагувати на якісь певні критичні ситуації, потрібен запас ресурсів. Чи є такий запас на випадок критичних ситуацій? Чи може підприємство наразі захистити себе і, відповідно, людей?
В умовах війни в нас є не тільки заплановані заходи, які ми маємо виконувати, адже ми не можемо передбачити наші аварійні ситуації за рахунок пошкоджень, ті, які виявляються в нас на сьогоднішній день. Так, ми підготовилися до планового проходження опалювального сезону, але не до позапланового. Ми також, як і інші критичні інфраструктури, забезпечуємо свої споруди, ключові споруди інженерно-технічним захистом на випадок пошкодження, щоб ці пошкодження були мінімальні, щоб ми могли оперативно, скажімо так, проводити роботи і відновлення газорозподілу нашим споживачам. Але ті заходи, які не передбачені, тобто фактично сказати, що вони в достатній мірі є, на жаль, сказати не можна, тому що є і проблематика з тим, що в нас існує велика заборгованість перед нами, наших споживачів. Ми не в достатній мірі можемо забезпечувати, скажімо, передбачати і закуповувати ті необхідні матеріали, які будуть необхідні на випадок якоїсь аварійної ситуації або пошкодження при агресії військових дій.
Нам потрібен ресурс і для виконання нашої поточної роботи, для ремонту, модернізації мереж, їх постійного утримання, забезпечення сталого належного їхнього технічного стану. Крім того, нам потрібен ресурс, як говорить Ігор Олександрович, на випадок непередбачуваних аварійних ситуацій і в умовах заборгованості з боку споживачів, з якою стикнулися різні підприємства критичної інфраструктури, зокрема і «Вінницягаз», у нас недостатньо ресурсу для того, щоб мати ось цей стратегічний запас. Тому на сьогодні, звичайно, стоїть питання про необхідність, звертаємося до споживачів з проханням сплачувати вчасно послуги розподілу газу.
Угу. Все правильно, для того, аби підтримувати роботу підприємства і, не дай Боже, реагувати, доведеться реагувати на якісь критичні ситуації, потрібно мати кошти для відновлення, яких наразі немає. Тому тут потрібна працювати взаємодія як підприємства, так і самих споживачів, які боргують наразі, я так розумію, великі суми, якщо ось цей запас ресурсів порушився. Тож, чи багато боргують споживачів, які борги і скільки потрібно, аби закрити це питання?
На жаль, на початок листопада ми маємо понад 115 мільйонів боргів за надання послуг розподілу газу, за ті послуги, які вже надані. Це без нарахувань листопада.
З них 55 мільйонів Вінницягазу боргують побутові споживачі, тобто населення. 46 мільйонів боргують підприємства теплокомуненерго, які забезпечують теплопостачання. Боргують 14 мільйонів бізнес, тобто підприємства основи організації, релігійні організації і бюджетна сфера. Трохи менше, але також загалом 115 мільйонів – це для нас дуже суттєво, адже це ті кошти, які ми маємо інвестувати в газорозподільні мережі регіону. А враховуючи те, що нам потрібен ще й додатково стратегічний запас на відновлення непередбачених аварійних ситуацій, то це для нас дуже суттєво і важливо, і це нас турбує, особливо з наближенням холодів.
Очевидно, що скрута зачепила усіх, важкий час, і людям зараз непросто, і зросли ціни вдвічі, подекуди втричі, доходи у людей зменшились, а ще хочемо ж підтримувати армію щодня, донатити. І от як бути в такій ситуації, от коли
Ми, звичайно, розуміємо ситуацію, всю складність ситуації, що склалася, але зараз від кожної сплаченої платіжки залежить, наскільки буде готова сама система до роботи і наскільки ми зможемо спрацювати для її належного технічного стану і відновлення у разі її ушкодження.
майже безвихідь?
Тому зараз і споживачі, і Вінницягаз спільними зусиллями мають забезпечити можливість надалі відновлення системи. І кожна платіжка – це вклад в енергетичну безпеку регіону і в те, щоб в кожному будинку, в кожній оселі був газ, щоб було тепло, щоб ми могли пройти опалювальний сезон належно, з теплом і з комфортом, без якихось стресових ситуацій.
От, наприклад, у Вінниця міськтеплоенерго є такі варіанти реструктуризації боргу.
У нас також є.
Чи також є можливості?
Так, є можливість. Якщо є борг, то може споживач звернутися через наші клієнтські простори і укласти угоду про реструктуризацію боргу, оплату його частинами.
На момент воєнного стану чи не діють штрафні санкції для боржників?
Ні, штрафні санкції не нараховуються за несплату, але при цьому ми боржникам надсилаємо попередження про те, що у них є накопичений борг. І закон дозволяє звертатися до суду про стягнення заборгованості, але не радимо споживачам доводити до таких ситуацій, адже крім оплати власне боргу за отримані послуги, тоді додаються ще й послуги судові витрати, витрати виконавчого провадження. Тому це додаткові витрати, буде
Тобто все вийде дорожче.
Так, да, в
Угу.
значно дорожче, тому рекомендуємо по можливості сплачувати вчасно, і ми вдячні всім споживачам, хто сплачує вчасно.
2-3 рази буде.
А в крайньому випадку, те, що ви говорили, якщо є тимчасові труднощі з оплатою послуг, можна укласти договір його реструктуризації.
А ви сказали не доводити до тих ситуацій, коли вже вам доведеться звертатись до суду. Які це можуть бути ситуації, чи яка сума заборгованості може бути, що стане поштовхом, приводом звертатися за судовим рішенням?
Загалом підстава для звернення до суду різна, в кожних споживачів різне споживання, але заборгованість за 3 місяці – це вже для нас, як то кажуть, червоне світло для того, щоб вживати заходів і нагадувати споживачу про те, що є у нього борг.
Ну, я фактично скажу так, що, наприклад, якщо враховуючи те, що кожен споживач має сплачувати усі комунальні послуги, які станом на сьогоднішній день є. Фактично, якщо комунальна послуга сплачується за місяць, значить хтось щось робив, виконував свої роботи, обслуговував, якщо не обслуговував, значить ремонтував, усував аварійні ситуації. Робота проводилась. Тобто фактично вже заборгованість є по місяцю. Тобто фактично її в сьогоднішніх умовах потрібно сплачувати кожного місяця. І для того, щоб не виникало потім проблем із судами, з виконавчими провадженнями і так далі. Тому ми наголошуємо на цьому, що це не тільки наша структура так працює, це всі комунальні підприємства, які надають послуги, так працюють в таких умовах.
Тут треба вмикати людяність, правда, і відповідальність, тому що сьогодні кожен на своєму місці виконує роботу для наближення нашої перемоги.
Так.
Ви робите свою, ми робимо свою, і кожен. І навіть таким чином, сплачуючи вчасно за комунальні послуги, це також про патріотизм і підтримку країни у такий непростий час.
Кожен споживач має бути свідомим і розуміти, що якщо у нього на комфорці є газ, то це означає, що уся газорозподільна система Вінниччини працює злагоджено в справному стані, що працюють газовики. У нас 2200 працівників працюють для того, щоб ця система функціонувала як швейцарський годинник.
Угу.
Без цього,
Враховуючи виклики, ризики, небезпеки. Угу.
звичайно, без цього газ на комфорці не з'явиться. Тому всі ці роботи, про які говорив Ігор Олександрович, про які ми сьогодні говорили, всі вони фінансово затратні, вони потребують фінансування і фінансуються, як держава передбачила, саме за рахунок плати за розподіл газу.
Ми маємо на сьогоднішній день розуміти, що ми є, скажімо, запорукою роботи, скажімо, не роботи, а енергетичного фронту. Якщо кожен із нас буде долучатися, розуміти, переживати, сплачувати, в свою чергу, ми будемо виконувати свої роботи, то у нас і буде забезпечений безперервний розподіл природного газу за відсутності якихось там аварійних і тих чи інших ситуацій. Але якщо буде кожен за це переживати і приймати в цьому участь, тоді ми впевнено пройдемо наш опалювальний період. В свою чергу, ми як оператор ГРМ, ми працюємо в посиленому режимі. Ми працюємо 24 години на 7. Ми Забезпечений на сьогоднішній день всім необхідним для того, щоб утримувати процес. Але ми не можемо з заборгованістю споживачів декілька місяців далі тримати в робочому стані наші мережі і забезпечувати розподіл природного газу так, як з нас вимагає держава. Ми на сьогоднішній день, скажімо, працюємо так, що кожен споживач поки що має змогу приготувати собі їжу, нагріти собі воду, вона з теплом і існувати. Але це за рахунок тільки того, що споживачі сплачують. І якщо споживачі сплачувати не будуть, цього може бути, ну, не буде.
Не буде ресурсу для виконання роботи.
Тому ми маємо реально, скажімо, розцінювати сьогоднішню ситуацію і все-таки вдумуватися. І думати наперед, як ми будемо проходити цей опалювальний період.
Це правда, він залежить від кожного, і тут не можна бути байдужим. А щодо тарифів, пане Ігоре, пані Ларисо, чи будуть вони змінюватися, на що розраховувати людям, чого чекати?
З січня поточного року державним регулятором НКРЕКП для Вінницягазу встановлений тариф 2 гривні 11 копійок за розподілений кубометр у місяць. Цей тариф не зміниться, поки діє воєнний час, воєнний стан. І до кінця року плата за розподіл газу споживачів також залишиться тією самою. Нагадаю, що за послуги розподілу газу споживачі кожного місяця сплачують рівні суми, сума стала кожного місяця. Від чого це залежить? Від обсягу спожитого газу кожним споживачем в попередній газовий рік. Споживачі можуть уже зараз обрахувати, яка у них буде щомісячна плата в наступному 2023 році. Як я сказала, тариф залишається незмінним, а от обсяг спожитого газу змінився. Тобто беремо обсяг спожитого газу з жовтня 2021 року по вересень 2022 року включно. І ось обсяг спожитого газу за цих 12 місяців ділимо на 12, отримуємо середньомісячне споживання і множимо на діючий тариф. Таким чином, кожен може собі порахувати, якою буде його місячна плата в наступному році. І також вона буде сталою. Нагадаю, сплачувати потрібно до 20 числа поточного місяця, тобто того місяця, в якому ви отримаєте послуги, до 20 листопада за листопад. Такий порядок встановлений державним регулятором, і ми, споживачі, його маємо дотримуватися.
Пані Ларисо, які зараз діють способи оплати і які можуть бути найзручніші, найоптимальніші для людей?
В оплаті послуг розподілу газу все залишилося без змін. Споживачі можуть сплатити за паперовим рахунком чи за електронним через сервіси 104UA, зокрема в особистому кабінеті на сайті 104UA, в чат-боті 7104UA, у Viber, у Telegram. Можуть оплатити через єдиний рахунок у Вінниці, чудовий у нас є сервіс, через інтернет-банкінг, Приват24, Ощад24 та в інших банках. Можуть сплатити також в терміналах самообслуговування. У нас в клієнтських просторах також є термінали Для оплати цих послуг. До речі, дякуємо всім споживачам, які знаходять можливість вчасної оплати послуг розподілу газу, не дивлячись на складний час. І, до речі, досить зручно і пропонуємо нашим споживачам за можливості сплатити і до кінця року. Тут залишилось буквально пару місяців, і сума оплати залишається сталою. У нас багато споживачів сплачують наперед, ті, в яких невелике споживання, в яких газові плити. При цьому вони економлять і на банківській комісії, тому що часто вартість послуги розподілу газу, місячний платіж близький чи навіть менший від комісії банківської. Тому досить зручно і цим користуються багато наших споживачів.
І ще одне нагальне питання, дуже важливе, враховуючи непрості воєнні часи і враховуючи те, що можуть бути перебої з енергією, газовики, особливо зараз, наголошують на безпеці користування електро- і газовими приладами. І от на що зараз саме потрібно звертати увагу споживачам газу, чи є додаткові ризики для людей?
Так, дійсно, насправді зараз починається критичний момент, коли споживачі починають користуватися комплексно своїми газовими приладами. Тобто і обігрівати приміщення, і готувати їжу, підігрів води і так далі. Фактично від споживача вимагається безумовно виконання правил безпеки при використанні газовими приладами. Газові прилади слід використовувати тільки ті, які в справному стані знаходяться. Перевірені вентиляційні димові канали. Обов'язково не економити на енергоресурсах за рахунок того, щоб закривати вікна в приміщеннях, тому що припливно-витяжна вентиляція має працювати.
Вентиляція має бути.
І це, скажімо, найкритичніший момент, коли в нас працюють газові прилади, споживачі закривають пластикові вікна, заклеюють вентканал якимось папіром і не забезпечують приплив вентиляції. Тоді газ в нас в повній мірі не спалюється, виділяється чадний газ, якого не чути, не видно, в його ні запаху, ні смаку, і він уражає людину з двох-трьох подихів. Це найкритичніше, що буває при несправності роботи газових приладів і відсутності правильної роботи вентиляційної системи. Тому прохання не економити за рахунок закриття вікон. Все-таки в нас для того, щоб спалити кубометр природного газу, потрібно 10 метрів кубічних поставити повітря в приміщення, щоб він згорів згідно своїх властивостей. Тому дуже наголошуємо про це. Також
І коли проводиться планова перевірка, не нехтувати цим, обов'язково пускати працівників, перевірити вентиляційні шахти.
так, звісно, так, не нехтувати плановими перевірками. Так, ці роботи мають проводитися в неопальний період також. За це зобов'язання несе власник приміщення, власник газових приладів і так далі.
Не нехтувати технічним обслуговуванням газових мереж, газових приладів і так далі. Для того, щоб також розпочати опалювальний період для себе безпечно і надійно. Тому що уберегти від тих ситуацій, коли порушуються правила безпеки систем газопостачання, не вправі зберегти ні оператор ГРМ, ні аварійна служба, будь-хто. Тобто це все має відбуватися свідомо споживачом на місці. Тобто він має передбачити ці всі питання.
Знаєте, сьогодні, напевно, що немає легкої чи простої роботи, немає людей, у яких немає відповідальності. Сьогодні кожен працює на своєму місці, працює посилено для наближення нашої перемоги. І знаємо, що газовики працюють 24/7 для того, щоб в наших оселях було тепло, щоб ми могли зігрітися, приготувати собі їжу. Чого це вартує зараз от вам, от просто по-людськи? Чого це вартує? Яких зусиль потребує забезпечення всієї цієї роботи? І що потрібно, аби для вас вона проходила якомога легше?
Ми докладаємо усіх зусиль для того, щоб система працювала, для того, щоб були задоволені споживачі, щоб було комфортно і їм в їхніх оселях, і щоб наші підприємства, наша економіка працювала, також отримала необхідний енергоресурс. Ми всі зараз працюємо на нашу перемогу. І ми, газовики, з усією відповідальністю працюємо для роботи саме нашої сфери. І ми забезпечимо, ми стоїмо 24/7, ми виконуємо свою роботу, ми все зробимо, маючи ресурс і маючи підтримку наших клієнтів, споживачів газу.
Тож те, яким буде майбутній опалювальний сезон і чи будемо ми з теплом в оселях, залежить передусім від кожного з нас. Ви робите свою роботу, і ми повинні також виконувати свій громадянський обов'язок. Я вам дуже дякую за розмову, дякую, що роз'яснили нашим глядачам важливі моменти. І нагадаю, що гостями студії «На часі» були Ігор Дорошенко, технічний директор акціонерного товариства «Вінницягаз», та Лариса Логінова, начальник управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Вінницягаз». Ми говорили про те, як допомогти зберегти критичну інфраструктуру нашої країни у такий непростий час. Це була програма «На часі». Дякую, що дивились, і на все добре.